Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «З вікнами в сад». Голос хочу зробити такий трошки приємний, але <laughs> щось я прихворіла. Вже кінець зими, а тут на тобі. Ну, бачите, епідемія ходить кругом, але у мене аж дві розпаковки. Ну, потішити себе треба ж. Ну, це, до речі, давно-давно була замовлена ще на День Валентина, але я просила, щоб не відправляв її вже після морозів. Тому прийшла ось зараз. А ця посилочка, бачите, яка велика? Скільки там <laughs> радості різного. Це вже було замовлення у мене від цієї продавчині Оксана Цифра. Дуже цікавий там був асортимент, але, знаєте, як завжди, на все один раз не вистачає. Тому я планувала, що я замовлю обов'язково у неї добрива. Але так трапилося, що побачила ще одну дуже рослину, яку я, ну, давно хотіла, зараз вам покажу. І не втрималася, вийшло як завжди, знаєте, дивіться, яка кольорова краса. <laughs> Ось, бачите, такі підвісні кашпо, вони по 20 гривень. Колись у мене вже такі, ну, є точніше, такі, але хотілося мені ще, бачите, такому нашому національному мотиві. Вони доволі міцні. От у мене, кажу, вже такі є років 3, все добре, але білі тільки. А білі, знаєте, як покладете десь на землю і дощик іде, болото, то потім вони мастяться. Тому білі тільки взяла, щоб підвісити, а ось такі темні, ну, жовті, звісно, теж світлі, але коричневі особливо хотіла для того, щоб пеларгонії висадити. Ось такі цікаві горшки. 20 гривнів. Ємкість тут 3 літри. Дуже, ну, так би мовити, я пам'ятаю, що я колись брала їх, і то вони були, ну, доволі дорожчі. Тому я так вирішила, що по 20 гривнів то пригодяться у хазяйстві 100%. Так, дуже гарно запаковано, бачите, все професійно, ніде нічого. У мене такого барвіночка ще нема. Це Illumination. У мене є чуть інший. Бачите, ну, варігатний написано, але це Illumination. 50 гривень. Ось такий гарний саджанець. Дуже цікавий. Він дрібніший, ніж мій. Мій більш широколисний. І така жовта-жовта лимонна варієгатність. Я бачила навіть, коли такими барвінками засаджують, ну, великі території, ну, такий своєрідний газон. Досить цікаво через те, що вони вічно зелені і гарна річ. А тут, ой, як би ж тут так взяти, ну, як би мовити, побачила, що ще є молодилка.
А я, ви знаєте, фанат молодил. І теж за 50 гривень тут ціле гніздо вже. Ось такі вони, бачите? Це нитчасті, павутинисті, точніше. Ось такий гарний дуже колір. І тут можна вже теж цілу територію <laughs> засадити. Мені якраз на кам'яній гірці, там я трішки каміння додала, не вистачає. Тому такого сорту я не маю. Він потім буде, звісно, зараз вони хамелеони всі в бордових відтінках. Потім він має дуже гарний відтінок на весну, на літо, на початок. Ось так тримаються, а весь сюрприз там ще далі. Погляньте. <laughs> Ну, мені ж мало однієї. Рослинки мають повторюватися. Це жимолость Lemon Beauty, 200 гривень, бачите? Вона сформована ось таким кущиком. Можна навіть, якщо є бажання, на штамбі, але в мене є варієгатна на штамбі. Lemon Beauty тим відрізняється, що має ось таку, бачите, рожевинку на листі. Дуже гарний екземпляр за такі гроші. Ви знаєте, я тоді, коли перші побачила рослинки, брала японську бруслину, от тоді я зрозуміла, що тут гарні екземпляри. Якщо, наприклад, він чуть дорожчий, то він дуже гарний екземпляр. Не просто, знаєте, там гілочка і два листочки. Ось такий чудовий, 200 гривень. Так, а замовляла я заради от цього екземпляра. Колись давно я займалася кімнатними рослинами. Ну, тобто брала у поставщика з Нідерландів і займалася. Потім якось, я не знаю, ну вже в мене просто часу немає. Але я дуже завжди хотіла лаврового листа. Це, до речі, лаврове дерево, це садове. Воно витримує до 18 морозу. Уже, ну, як маленьке, то не буде, але от вже продавчиня сказала, що ці екземпляри у них вже на дворі були. Воно коштує 250 гривень, але це вже сантиметрів 50, мабуть, 60. А я тоді, коли брала навіть на опт, маленькі, які були сантиметрів, ну, скажімо, 10, коштували 100 гривень. Тобто на опт, це я брала.
Отже, лавровий лист, він завжди є недешевий, але подивіться, тут ще й вже сформований, доволі дорослий вже стовбур. Ось така краса, можна його і на півтінь саджати, можна і на сонці, до речі, ну не такому палкому, звісно, хоча і зазначено, що витримує до ґрунту невибагливий, але ж то, знаєте, крім краси ж цікаво. Тому я все-таки його спробую висадити на двір. Хоча в мене була мрія на кухні мати, але я, ну, ще я подумаю, ще подумаю. <laughs> Ось. Так. І ще там є яка красуня. Ще одна бруслина, ви подивіться. Ви погляньте знову за 200 гривень, який екземпляр. Я тако навіть відійду. Теж сантиметрів, мабуть, 60, вже сформований. Теж, тобто вже його потрібно навіть буде навесні далі доформовувати, хай буде на штампі. Це Жан Х'юз. Жан Х'юз, бачите, які великі у нього гарні листя. Теж, знаєте, тако поряд як стоїть з лавровим деревом, то таке враження, що то його <laughs> родич. Хоча то навіть близько не його родич. Дуже гарна, вона зелена, але восени часто цей сорт зафарбовується у багряні кольори. Ось такий екземпляр, теж 200 гривень. Ну, я думаю, що це просто знахідка. Ну, це для кашпо ще підвісні ось ці штучки, тому що ці кашпо, я вам кажу, вони є підвісні. Ось так вони чіпляються і можна підвішувати їх де-небудь. Ну і, звісно, Яраміла. Я читала про цей комплексне довготривалої дії. Воно навіть пишуть деякі, що краще, ніж, скажіть мені, оце модне добриво. От вилетить з голови все. 100 гривень кілограм. Оце достатньо буду, коли саджати рослинки, особливо ті мої хвойні. Добавити чайну ложечку, і це у вас на цілий рік достатньо буде з підживленням. Люблю взагалі-то добрива тривалої дії, тому що, бачите, теж гарно запаковано, щоб ніде нічого не розлітлося, не розсипалося. Яраміла. Ось. Так, хто мені там підкажете, як то добриво я мала на увазі дуже <laughs> модне.
Ось це Оксана Цифра. В неї там асортимент поповнився. Кажу, от поповнився, бо не було той раз, я не бачила, щоб були лаврові дерева. І ось така теж бруслина, того разу я не помічала. Маленькі бачила. Там в неї маленькі, якщо є, то вони і коштують. Там були по 35 гривень менші такі. Можна придбати на весь смак. Але, знаєте, я вже чогось від маленького хочу відійти. Хоча, дивлячись що. І ось та красуня, яку я у Юри замовила собі на День Валентина. Йому були резинові коврики в машину, <laughs> а мені ялина білобок. Ялина білобок – це та, яка має прирости білі. Ну, вони такі ледь-ледь молочного кольору, так, але дуже гарні. Вона зростає повільно. Ну, бачите, її прирости, так, прирости у неї сантиметрів, ну, показано так, 8-10. Досягає вона і до 3, і більше навіть метрів. Ну, але це дуже-дуже в дорослому віці. Дуже такий гарний екземпляр. Це я вам десь була раз уже розповідала. Це зі Самбора, таке місто є у нас на Львівщині. Там народилася моя старша донечка, <laughs> тому для мене місто значиме. Називається розплідник Сам Гарден. Не Сем Гарден, бо є такий теж, а Сам Гарден. Цей чоловік спеціалізується в основному на хвої. Але хвойні там у нього просто бомбезні. Можете обрати ви від маленького і до викопних таких дорослих екземплярів, які теж, наприклад, якщо це я брала купресоципарис восени, такий, що метр, він коштував 550, здається, гривень. Тому навіть і викупні, там ялинки дуже гарні є, коніки великі, такі вже, які метр 20, метр, теж в районі 550 гривень. Ну, там погляньте, можете зайти, є такий цей сайт, набираєте англійською, я зараз підпишу на екрані, Сам Гарден. І дуже теж приємний чоловік, завжди все покаже, розкаже. У нього там, на що мені подобається, що навіть рослинки всі покладені біля метра. І видно чітко, що та рослина собою являє. Бо багато продавців, знаєте, як фотографують отак зблизька, о, таке велике, так, а коли відійти, хоч це теж. Вона просто це вже була остання, ще передостання, ще одна, здається, є на штамбі, там залишилась. Я хотіла не на штамбі. Ось подивіться, вона дуже вже гарний має теж стовбур. Вона вже не маленька. І коштує вона 1100 гривень. Ну, так як подарунок, знаєте, як сказала Юрі, ну, якби, наприклад, захотіла, наприклад, золото або <laughs> якогось навіть елементарного плаття, то було б набагато дорожче. А так, здається, тисяча то гроші, але водночас, якщо подивитися, то знецінилися фінанси капітально. Дуже задоволена своїми покупочками. Ось це вже, по суті, весняні, так, перші весняні. Тішимося весні, саджаємо, є можливість. Придбайте, потіште самі себе. Це велике діло. От навіть поки я розпаковувала і говорила з вами, то мені здається, мене навіть горло <laughs> попустило трошки. <laughs> От, бачите, як лікує. Таке самолікування, дуже гарно все дійшло. Я вам телефон залишу і Оксани цифри, а тут просто залишу назву саму. Ви введете в інтернеті, і вам зразу ви знайдете цей сайт. Я не маю його телефона. Ну, можна було спитатися, чомусь я прогавила цей момент. А можливо, я гляну. Мабуть, маю. Ми з ним у Вайбері спілкувалися, значить, є. Вкажу ще й його номер телефона. Все. Добра, здоров'я, віри в майбутнє, що з весною щось для нас приємне зміниться. І будьте здорові!